У Міжнародному суді Росія представила альтернативну реальність. Так українська делегація прокоментувала вчорашню доповідь російських дипломатів на слуханнях у Гаазі. Як сказала голова представництва України Олена Зеркаль, щоб розвінчати брехню, виголошену росіянами вчора, часу не вистачило. Але їй сподобалася їхня реакція. Вони були засмучені. Сьогодні у Міжнародному суді ООН знову слухали Україну.
Міжнародний суд ООН. Третій день публічних слухань за позовом «Україна проти Росії». Сьогодні знову виступ української делегації. Розпочинає Гарольд Гонжуко, професор міжнародного права та доповідач від української сторони.
It is my great honor again to come before it would suffer no inconvenience from your issuing
Багато говорить про Крим, зокрема в контексті вчорашнього виступу російської делегації.
Ukraine and apart from the breathtaking praise for Russia's, quote, great effort to promote the harmonious development of all ethnic Crimea, close quote, you heard no plausible defense of Russia's campaign of cultural erasure, concerted effort to intimidate Crimean Tatars and ethnic Ukrainians, disappear and kidnap Tatar leaders without serious investigation,
Крім захопливої заяви від Росії про величезні зусилля щодо гармонійного розвитку всіх етнічних груп у Криму, ви не почули правдоподібного виправдання російської кампанії з культурного знищення і спроб залякати кримських татар та етнічних українців. Зникнення кримськотатарських представників без серйозного розслідування, висилання та переслідування кримськотатарських лідерів, закриття кримськотатарських медіа та заборони меджлісу, культурно важливих зібрань українців та українських шкіл.
У своїй промові зазначає, дискримінацію зафіксувала не лише українська сторона.
Просуванням етнічного російського домінування Росія ставить за мету дискримінацію неросійського населення, зокрема кримських татар та етнічних українців.
Russia targets the discrimination on Russian groups, particularly the Crimean Tatar and ethnic Ukrainian population.
Ці факти задокументовані авторитетними правозахисними організаціями.
Потім слово бере американський юрист Девід Зіонс. У своїй промові спростовує твердження Росії, що ця справа не підлягає юрисдикції Міжнародного суду ООН.
Mr. President, distinguished members of this court, I am honored to appear before you on behalf of Ukraine.
Коментує також і надане російською стороною дипломатичне листування з Україною.
I will respond, but Russia has not provided you each and every note, just a select few they believe serve their point.
Росія не надала вам кожну з дипломатичних нот, що були надіслані їй, лише обрала кілька, які відповідають їхній точці зору.
We do not intend to burden the court with the full negotiated record given the state of the proceedings, but in light of such arguments, we are submitting that record today.
Ми не хотіли б завалювати суд всіма подібними документами, але, зважаючи на їхні аргументи, ми надамо всі ці записи.
Про Крим говорить ще один представник української делегації, також американський юрист Джонатан Гімблет.
Mr. President, distinguished members of the court, I will address the can be considered to have the same degree of representative.
Каже, вчора Росія намагалася показати суду красиву картинку життя півострова. Насправді ж вона сприймає кримських татар і українців як перешкоду для домінування в Криму.
You heard the Russian Federation try to paint alternative reality in Crimea to that described in Ukraine's application and corroborated.
Ви чули спробу Російської Федерації намалювати альтернативну реальність у Криму тій, яку описує українська сторона та підтверджують звіти численних незалежних спостерігачів.
Завершує третій день публічних слухань голова української делегації, заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль. Каже, страждання українського народу вимагають відповідальності у рамках міжнародного права.
Ми просимо невідкладних заходів, щоб захистити та врятувати тисячі, якщо не мільйони невинних жителів, а також вжити такого необхідного захисту українців на Сході та в Криму.
Завтра, останній день слухань, виступатиме знову Російська Федерація.
Financing in eastern Ukraine, and violations of the
Позов проти Росії українська сторона подала 16 січня.
Now relied on by Ukraine, the alleged spokesman says that
Закидають порушення одразу двох конвенцій про ліквідацію всіх форм дискримінації та боротьбу з фінансуванням тероризму. Після публічних слухань суд вирішуватиме, чи вжити тимчасових заходів проти Росії. Олена Блізнякова, новини на Першому.